Всім привіт! З вами Ірина Остапенко. І сьогодні я підготувала комплекс для ваших сідниць, бо пляжний сезон вже не за горами. Готуйтесь, через десять хвилин ваші сіднички будуть горіти. Цей коротенький комплекс можна виконувати щодня, зранку або ввечері, неважливо, і вже дуже скоро ви побачите результат. І ще на правах реклами я хочу запросити вас разом із собою в релакс йога-тур в Татри, який пройде дев'ятнадцятого, з дев'ятнадцятого по двадцять третє березня. В описі під відео залишу посилання на нашу сторінку турів. Приєднуйтесь, у нас багато турів по світу, по Україні відбувається. Буду рада бачити вас вживу. Ну що, поїхали? Почнемо з розминки, ми розігріємо зараз швиденько, ноги ставимо широко, пальці ніг в діагоналі і трошки поприсідаємо в пліє. Таз виводимо назад, тягнемо тазом назад, спину не скруглюємо, тримаємо рівною. Вниз і піднялись, вниз і піднялись. Ще вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. І давайте внизу попружинимо ще. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Піднімаємось. Зробимо коло правим коліном назовні, розігріємо кульшовий суглоб. Ще чотири кола. Три, два. І коло всередину. Шість, п'ять, чотири, три, два, один. Інша нога. Назовні. Два, три, чотири, п'ять, шість і шість, п'ять, чотири, три, два, один. Руки на стегна трошки вище колін і робимо кола колінками назовні. Ще. І колінками всередину. Ще два, один. І будемо переходити безпосередньо до вправ. Ми будемо працювати з вами по таймеру сорок п'ять секунд вправо, п'ятнадцять секунд перерва на зміну положення. Подивіться, покажу вам всю послідовність вправ, а потім ми одразу по таймеру, по таймеру з вами почнемо. Вправи будуть дуже прості, але дуже ефективні. Ми опускаємось на лікті і коліна. Перша вправа. Піднімаємо п'ятку в повітря ліву і пружинкою виштовхуємо п'ятку вверх. Нога не опускається вниз, вверх, просто буде пружина на горі. Друга вправа – це друга нога. Те саме. У нас буде всього п'ять вправ, це дві.
Третя вправа. Ми піднімаємось вверх, робимо такий випад, згинаємо обидві ноги в колінах, колінки над п'ятками, ну, я буду нюанси техніки ще проговорювати. І підніматимемо задню ногу вверх. Корпус нахиляється в цей момент в паралель з підлогою. Четверта вправа – це те саме на другу ногу. І остання вправа – це сідничний міст. Ми піднімаємо таз, фіксуємось на горі, дуже сильно напружуємо сідниці, перевіряємо, щоб ми не за рахунок попереку піднялись. Оцей прогин будемо прибирати, підкручувати куприк і пружинити тут. Ось і все. П'ять вправ. Ми робимо два кола цих п'яти вправ. Обіцяю, що вже через десять хвилин ви відчуєте дуже гарно свої сідниці. Але якщо є у вас більше часу, ви можете зробити потім ще один, одне коло або ще два повторити. Ну що, приготувались? Будемо включати наш таймер. Починаємо на колінах, на ліктях. Хоп. Права, давайте опор, на ліву піднімаємо. І пружина. Поїхали вверх. Пружина на горі. Звертайте, будь ласка, увагу, щоб у вас не рухався тут поперек. Тобто ми не робимо рухи попереком, ми його зафіксували за рахунок сильних м'язів пресу. І працюємо тільки за рахунок лівої сідниці. Вона, скорочуючись, допомагає нашому стегну піднятись вище. Відводимо стегно назад. Ще. Пружина. Я думаю, що ви вже відчуваєте, як сідничка починає підгорати. А це тільки перша вправа, перший підхід. Ух, добре, опустили. Можна відпочивати сідниці на п'ятках. Зараз буде інша нога. Приготувалися. Щось великі є перерви, п'ятнадцять секунд дала. Треба було десять. Поїхали. Права вгору, пружинка. Пупок в себе підтягуємо. Поперек фіксуємо так само. Пружинка маленька, буквально пару сантиметрів вверх-вниз. Ми в вихідному положенні вже максимально вверх підняли коліно, і з нього ми вже рухаємось вверх. Тобто там не вийде занадто високо підняти, тому що ви вже в верхній точці маєте бути в вихідному положенні.
Ще. Що там, підгорають уже? Так, ще пружинка. Фу, тепер ми піднімаємось вгору. Ліву ногу ставимо вперед, права позаду. Більше вага на лівій стопі. Будемо присідати коліно вниз і, нахиляючись, піднімати праву ногу вгору. Приготувались. Поїхали. Сіли. Нахил. Якщо вам складно по балансу, можете рукою притримуватись за переднє стегно або стати біля стінки, біля стільця, біля дивана. Ух, ліва сідниця має зараз відчуватись. Казати вам hello, я тут. Сподіваюсь, що ви, вам вдається її відчути. Вона вже має, ну, насправді так гарно підпікати. Сідниця ліва. Ух, добре як. Міняємо ногу тепер право вперед. Такий самий випад. Тільки ліва нога буде назад підніматися. Приготувались. Поїхали. Хоп. Ще. На другому колі буде ще приємніше. І зараз ті, хто думали, що я зроблю три кола, подумали, що і двох буде достатньо. Так. Є, зараз лягаємо на спину. Будемо піднімати в сідничний місток і в ньому пружинити в верхній точці. Підняли таз і поїхала пружинка. Пружина виключно за рахунок сідничних м'язів. Отака пружина, де ви штовхаєте живот вверх, провалюєте поперек, нам не потрібно. Підкрутили куприк, поперек плаский і пружинимо тазом вверх, щоб все було за рахунок сідниці. Ну і задня поверхня стегон так само тут включається.
Це остання вправа нашого першого кола. І зараз зробимо ще одне коло. Насправді цих десяти хвилин щодня, якщо ви будете виконувати, буде достатньо, щоб відчути, як ваші сідничні м'язи стають насправді міцнішими, більш такими пружніми, округлими. Перевертаємось. Перше коло ми завершили, у нас лишилось ще одне. Лікті під плечі. Поїхали ліву ногу вгору і пружинимо. Але коли я говорю, що цих десяти хвилин достатньо, це, звичайно, не один раз ці десять хвилин зробити і все, цього достатньо. Ні. Я маю на увазі регулярно по десять хвилин, раз або кожен день, або хоча б через день. Якщо є ціль включити сідниці, відчути сідниці, пропрацювати ці м'язи. Ой, господи, як на другому колі гарнесенько пече сідниця. Уху. Ви там як? Тримаєтесь? Не відпала ще ножка? Стоп, друга сторона. Я ще після двох тренувань записую вам відео, тому третє коло з вами робити не буду. <laughs> Вибачайте, якщо захочеться, зробіть, перемотайте ще раз і зробіть ще одне. Права нога вгору. Пружинка, стискаємо сідницю. Вверх, вверх. Прес сильний, поперек не рухається. Дуже рекомендую не стояти перед дзеркалом і отак, якщо перед вами дзеркало, не дивитись в дзеркало, інакше ви так перенапружите шию, погляд на підлогу, задня поверхня шиї витягнута. Слідкуємо за цим, бо ось ці всі ось такі погляди на себе дуже некорисними є в вправах. Краще орієнтуйтесь на відчуття. Ви ж відчуваєте, як м'язи працюють? Орієнтуйтесь не на те, як це виглядає, на те, де ви відчуваєте навантаження, чи не підключається поперек, чи включаються сідниці. Встаємо зараз ліва нога вперед, права позаду, випади будуть наші. Присіли, підйом. Все, чотири присідання і вже тут пожежа почалась.
Сподіваюсь, у вас теж так. Я не одна тут страждаю і кажу, ой-ой-ой, як горять сідниці. Ви думаєте, тю, що там в неї горить? Мені все легко. Якщо, до речі, вам все легко, напишіть мені про це в коментарях. Можливо, там є нюанси техніки. Або, можливо, ви дуже сильні, вам потрібно додати вагу додатково. Ух! Хоч я і тренуюсь <laughs> практично щодня, але мені, мені геть нелегко. А добре. Права нога вперед. Фух, поїхали. Хоп. Все, сіднички щасливі. Свою дозу навантаження отримали. О, остання вправа. Сідничний місток. Лягаємо. Готуємось. Підняли таз і пружинимо на горі. Сідниці відмовляються співпрацювати зі мною. Ох, Господи, коли цей таймер дзинькне. Хух, дзинькнув. Опускаємо таз, підтягніть до себе колінки, розслабте сідничні м'язи. Добре, правда? Якщо ви налаштовані на третє коло, зараз же включайте його, не розтягуйтесь. Розтягнетесь після. Другу ножку можна потягнути.
Можна довше полежати, потягнутися, як вам хочеться. І я вам вдячна, що ви сьогодні потренувались зі мною. Нагадаю, що ви можете залишати донати на банку, що є в описі під відео, і всі сто відсотків донатів йдуть на допомогу армії. Дякую вам. Пишіть, як ви себе почуваєте в коментарях. І до нових зустрічей на каналі. Пока!